Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську намагались пограбувати автовокзал. Скільки учасників та дітей Великої Вітчизняної війни проживає у Первомайську? Районна влада привітала ветеранів 70-ю річницею перемоги. Нещодавно двоє невідомих намагалися викрасти скриньку благодійної допомоги з приміщення автовокзалу у Первомайську. Вночі до зали очікування зайшли двоє невідомих осіб, які відразу направились до скриньки благодійної допомоги для потреб постраждалим в зоні проведення АТО. Зірвавши скриньку зі стіни, зловмисники кинулися навтьоки, але під час руху пластикове дно скриньки відірвалось, і гроші, що містились всередині, а це близько 300 гривень, висипались на підлогу. Порожню скриньку зловмисники кинули та втекли з місця події. Про це правоохоронцям повідомила касир автовокзалу. Завдяки чітким прикметам зловмисників було швидко знайдено крадіїв. Ними виявилися 19 та 17-річні мешканці міста Первомайська. Юнакам світить покарання у вигляді арешту на строк від 3 до 6 місяців або обмеження волі на строк до 5 років. Первомайське управління соціального захисту населення до 5 травня закінчило виплату одноразової допомоги, передбаченої законом України про статус ветеранів та учасників війни. Про це під час прес-конференції повідомила Колісніченко Ольга Анатоліївна. Також вона розповіла журналістам про кількість людей у місті, що пам'ятають Другу світову війну.
У нашому місті сьогодні проживає ветеранів війни 2239 осіб. Із них учасників бойових дій 346, це разом з афганцями і воїнами-інтернаціоналістами. Учасниками війни – це ті, хто наш трудовий фронт, 1277, інвалідів війни першої групи 13, другої 94, третьої 32. Сім'ї померлого 477.
Крім цього, Ольга Анатоліївна зазначила, що у місті проживає 65 осіб, які безпосередньо приймали участь у Великій Вітчизняній війні та відновлювали місто у повоєнні роки.
Цих громадян буде відвідано протягом 7-8 травня депутатами міської ради, членами виконкому. І взагалі хочу сказати, що сьогодні велика увага приділена ветеранам. Сьогодні ми маємо можливість з місцевого бюджету також учасникам бойових дій, безпосередньо прийнявших участь, надати допомогу.
Наостанок зустрічі начальник управління соціального захисту населення наголосила на тому, що первомайцям має бути дуже соромно перед ветеранами за свою байдужість до проблем старшого покоління.
Нам, мабуть, повинно бути стидно перед нашими ветеранами. Ми не забезпечили їх всім тим, чим ми повинні були забезпечити, а вони нам дали життя. Тому я хочу нашим ветеранам сказати великі слова подяки за життя, за те, що ми маємо, за те, що вони відбудували після воєнний період. І сказати їм велике спасибі за те, що вони є у нас.
У Первомайську напередодні святкування 70-ї річниці закінчення Другої світової війни в терапевтичне відділення обласного госпіталю завітали представники місцевої та районної влади, аби привітати ветеранів з цією пам'ятною датою. Чиновники наголошували на тому, що з кожним роком учасників Великої Вітчизняної та дітей війни на Первомайщині стає все менше.
Я пам'ятаю, ще помолодший трохи був, коли головою сільської ради працював, коли ми зібрали ветеранів, вони стояли в три шеренги, доволі длинна шеренга. Це було більше десь 80 чоловік ветеранів, учасників бойових дій. На жаль, от сьогодні це в одній сільській раді, а зараз всього по району їх 20 чоловік. В самому молодшому десь виходить там років 90 і старше. Це ті люди, які в першу чергу перенесли отой тягар війни, який їм достався на їхню молоду долю. От. Ну, а потім, як кажуть, вместе з ними досталося і таким людям в вашому віці теж. Хоч були на фронті, хоч були в тилу, хоч працювали на окупованій території, хлібнули ці люди дуже багато. І в період війни, а потім після війни треба це все було привести в порядок, відбудувати, наладити. Працювали, як кажуть, в основному вручну всі. І це всі ви добре знаєте. За що ми вам дуже вдячні, тому що від своїх батьків просто ми знаємо, як це було важко, і передати ні в книжці, ні в кінофільмі це невозможно.
За роки свого існування у медичному закладі пролікувалося більше 7 тисяч людей. Це в основному діти та ветерани війни, що проживають у містах Первомайськ та Южноукраїнськ, Кривоозерському, Врадіївському, Первомайському та інших районах області.
За рік в середньому у нас лікується більше 600 чоловік. Ми приймаємо на лікування ветеранів, інвалідів війни, учасників бойових дій, ветеранів війни, дітей війни з групи, які мають інвалід, та прирівняних по пільгам. Афганці, чорнобильці, там, з категорії, які мають там відповідний статус.
За словами пацієнтів госпіталю, вони повністю забезпечені необхідними медикаментами та збалансованим харчуванням і завжди знаходяться у центрі уваги лікарів.
Высококвалифицированные специалисты работают. Вот. И все тут нормально. Вот. І насчет, як ви кажете, столова, все это, чистота, все. Вот. І ухо, наприклад, ну, сперва, щоб кардіограму ти пройдеш, яке тобі лікарство можна давати, яке не давати.
Крім цього, напередодні святкування 8 та 9 травня учасник бойових дій побажав усім українцям миру та порядку, адже саме це допоможе країні вижити у такі нелегкі часи.
Я хотів би побажати, щоб був мир і порядок, понімаєш, напередодні 70-ї річниці, щоб в страні, в конце концов, Порядок був, а не так, що ти б'ються, ти то, ти то. Ведь була ж війна, так ти знав, що ага, фронт. А зараз, ну, перейшло воно, як вам сказати, на безвластя, так же ж, так же. От побажати, щоб був порядок в стране, понимаєш, щоб якщо це Україна, так нехай воно буде українське. О, що не лізь командувати в мій огород.